Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про курсед, про його бісячі типи. Ну так, заварюйте чайочок, беріть якусь вкусняшку і приємного перегляду та апетиту. Отже, перший тип це косари. Так, це порушення правил, ну також бісячий тип. Ну я вам сразу кажу, якщо він вас вбив та поїв, то тоді це не косар. А якщо вбив або поричав та просто поприсідав над вами, то тоді це косар. І якщо у вас є запис, і Discord, і, і також ви можете написати те розробнику в Діскорді, то ви можете кинути на його жалобу в Discord, і він буде забанений. Межвідери. Це також порушення правил. Це бісячий тип лише. Це не бісячий тип лише тоді, коли, ну так, вони разом порушать правила, але нікого не трогають. Ну так. Представляєте, коли, коли, коли китайці по всім серверам. Тоді був капець. Просто для китайців межвідерство та косарство нормально, і вони просто повністю межвідерили та косарили всі сервери. Ну, зараз їх нема, тож іноді може бути все добре. Далі. Попрошайки. Ну, попрошайки це не ті, які допоможи мені виростити свого динозавра. Стань моїм другом, стань моєю мамою, стань моєю сосискою. Це межвід. А от попрошайки це типу Рекс. Можна в гніздо? Тоді це попрошайки. Так, я розумію, но коли я був новачком, то я був таким самим. Но одне но, одне но. Те, що треба або копити на динозавра, на якого він хоче, або просто чекати, бо так мене і в гніздо Сарко запросили, і також у гніздо Спино. Ну, отак мене запросили, хоча я навіть не просив.
Тоді, по суті, ти можеш, можеш попасти в гніздо. Якщо все-таки ти, ти просиш, то тоді шансів дуже сильно мало. Другий тип — це добивали. Ну, представте, ви зі своїм другом робите П В П або хтось другий. І прибігає якийсь дейно і добиває вас обох. То це, це і є добивало. О, ні, типу, добивали це ті, хто коли ти зробив П В П, у тебе мало Х П, і далі він просто тебе добиває. От тоді це добиваєсько. Далі. І, далі у нас все. Коротше, всім бувайте, всім па-па. Ставте лайки та підписуйтеся на канал. Якщо що, я у других бро блогерів не крав. Просто, ну, я трохи того го зацікавився. Тож, я не вор. Я нормально. Ну так, всім бувайте.